Всеєдинство. Ще ніхто комусь не зашкодив, не зашкодивши цим собі. Що посіяв, пожавши, знаходив. Тож обачним будь при сівбі. Не буває біда чужою, не бувають чужими діти. Хто пізнає себе собою, в того сонце із серця світить. Що таке рідна душа? Чи буває душа чужою? Чому душі назустріч спішать, як стають дві душі одною? Все поєднується любов'ю, для якої не треба умов. Так і ми поєднались з тобою, як відкрили у серці любов. До подібного лине подібне, так поєднуються серця. Все єднатися духом здібне – це єдинство Першотворця. Усі душі є рідні за духом, всеєдиний природою дух. Головне – відчути це слухом. В кожнім серці є такий слух. Ми живемо у всеєдинстві, бо всецілісним є життя. Тож дивімось на світ, як в дитинстві, в світлі щирості душ злиття.